Зараз дев'ятнадцята тридцять. Закінчився концерт. Виступав гурт «Пиріг і Батіг». Прекрасний концерт, просто чудовий, слух немає. Дуже гарно. Буду виставляти шорт. Не насмілилась знімати горизонтально, того що, звісно, що будуть авторські права, тому будуть тільки шорт. Готується наша площа. Далі будуть інші наші вже артисти виступати. А сьогодні тепло, давайте пройдемося стометрівкою, фонтаном. Сьогодні набагато більше людей, більш активні всі. Не холодно, ніхто не е, йожиться, знаєте, від холоду. Сьогодні тепло. Вихідні прогнозують так само. Так що трошки пройдемося стометрівкою. Дуже гарні пісні, такі ліричні, на слова наших поетів. Дуже проникливий такий концерт був. Якщо вчора було дуже так, ну, активно, гурт «Пенсія» виступав, я знаю, вони такі, у них більш на рух такий виступ, вони так запалюють дуже публіку навколишню, ну, вміють тримати. Ну, у кожного свій підхід до виступів, свій характер, своя атмосфера. Ось то виступу групи «Пиріг і Батіг» цього всього не треба. Ну, от вже будуть хлопці щось співати чи грати. Автор виступав буквально пів, майже пів голосу говорив, все було прекрасно чути, всі слухали. Ось якось так. Кожного своя, кажу, така атмосфера, підхід до роботи кожного свій. Звісно, вже в фонтанах ніхто не купається. Я вже сумніваюся, що вже і хоч і буде тепло, дітки навіть, мабуть, і не підуть у воду. Ну, будемо бачити, звісно. На завтра запрошують, будуть духові оркестри виступати. Я це люблю, обов'язково прийду.
Іноземці, італійці, по-моєму. На вихідні більше приїжджають в гості. Іноземців більше і з України теж на вікенд приїжджають на вихідні. Біля фонтану, як завжди, людно, весело, ніколи скучно не буває. Фонтан не скучає, не сумує. І менші, і старші. Всі віддають йому свою увагу. Це добре. Це гарна підсвітка жовто-салатова. Так що сьогодні так, набагато активніше сьогодні. Це хорошо. М. Ірина Федишин буде мати виступ. Ми підемо додому. Потихеньку будемо просуватися додому. Собачки. Гарнюські. Ну, сьогодні на півгодини раніше закінчили концерт, тому що взагалі була об'ява ще вчора. Гурт «Пенсія» е, сповіщали, що з чотирнадцятої до двадцятої має бути концерт. Ну, от, а сьогодні в дев'ят-, ну, сьогодні в дев'ятнадцять тридцять вже закінчили. Ну, в принципі, добре, тому що нашим більше трошки е, залишають місця і час на виступ. Ну, добре. Хоп-хоп-хоп. Обійдемо такі красоти.
Продають. Купують, купують. Хлопці дуже часто дівчатам купують квіти. Це добре. Машин багато. Їдуть після роботи додому. Зараз тягучки. Ну, зараз знов трошечки почало холодати, але це сонце сідає, воно і зрозуміло. Трошки стає вже холодніше, але все рівно не так, як вчора. Вчора реально хотілося, якби були перчатки, я б оділа перчатки, тому що ну, дуже було вже зимно. Ну, та сьогодні ще якось так. Відчувається тепло. Бачу, деякі автобуси у нас поміняні. Ну, маршрути от двадцятий, наприклад. Ну, такий собі ходив давно вже автобус трошечки, як то кажуть, підуставший. А то новенький вже дали автобус, дуже такий гарненький. Втомлений, о, такий вже був якийсь втомлений прямо автобус. Дуже вже такий якийсь розбитий. Хочеться, звісно, такі, як от шістнадцятка у нас їздить гарно. Хотілося б, щоб таких було більше. Він комфортний, довгий, теплий, з кондиціонером. Дуже такий зручний, гарний автобус. Хотілося б таких побільше.
Тут, бачу, потихеньку міняють. Ну, так, щоб було на десять хвилин, то зараз, мабуть, вже і виключу, щоб не було відео довгим, щоб багато вашої уваги не забирати. Дякую всім вам, моїм підписникам, всім глядачам мого каналу, хто випадково приходить, хто приходить дивитися, цікаво, значить. Дякую вам. Дякую за коментарі, які пишете. Радію всім коментарям. <clears throat> Знаходимо, що відповідати. Так що пишіть, кому не ліньки. Дякую за вподобайки, які ставите. Не лінуєтесь. Як то кажуть, вам воно нічого не стоїть, а мені приємно. Є якась охота далі знімати. Так що я вам дякую. Всім добрим людям доброї волі. Здоров'я, миру, сім'ї, благополуччя, мирного неба, обов'язково мирного неба. До нових зустрічей!